Випили щось
Ви побачили?
Побачив.
Що там написано?
Ну, ваше прізвище.
Що там написано?
Ну що далі?
Там написано "інвалід війни".
Ну і що?
Особа з інвалідністю внаслідок війни.
Ну і що?
А ви мені кажете, я вам покажу своє посвідчення. Яке?
Працівника поліції.
І що? А може, ви хочете захищати Україну чи ні?
Я захищаю.
Як?
Я захищаю.
А як ви її захищаєте?
Присягу приймав.
А як захищаєте? О, присягу приймає. А як ви захищаєте Україну?
Чому ви кричите? Я чую.
Отут на Майдані наркоманів ганяєте чи що?
Ми за.
Може, ви на Покровськ хочете поїхати?
Може, ви мені не будете вказувати, куди мені їхати?
Чому? А хто вам може вказувати?
Ніхто мені не може вказувати.
Так вот там-то и дело, що вам ніхто не може вказувати, потому що ви типа стали мусором, і типа вам ніхто нічого не може вказувати.
Послухайте, інвалід, я не мусор, я працівник поліції.
В смысле інвалід?
Ну.
Інвалід — це ви. Поняли?
Ні, я працівник поліції.
А я особа з інвалідністю внаслідок війни.
Послухайте.
А інвалід — це ви.
Послухайте,
Інвалід ви, ви інвалід, ви інвалід, ви інвалід.
Сань, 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 не надо, Сань, не надо, Сань.
Телефон дай.
Послухайте, особа з інвалідністю.
Ти що, охуел, блядь?
А ви не ругайте.